Наразі окупанти знову збільшили кількість авіаударів. Також порівняно з попередньою добою в два рази зросла кількість застосування дронів камікадзе, майже понад сотню випадків. І на 4 напрямках зафіксовано знову скиди керованих авіабомб. Тобто ворог почав знову застосовувати літаки Су-25 і Су-34. Основні зусилля противник зосереджує на веденні наступальних і штурмових дій на Авдіївському, Мар'їнському і Запорізькому напрямках. Продовжує активні піхотні атаки за підтримки досить значної кількості бронетехніки, відповідно і втрат зазнає досить відчутних. Минулої доби знищено та пошкоджено, значно пошкоджено понад сотню одиниць бронетехніки. Загалом на Таврійському напрямку ворог завдав 18 авіаударів, провів 38 бойових зіткнень і здійснив 980 артилерійських обстрілів. Наші воїни завчора відбили 15 атак на схід від Новобахмутівки та біля Авдіївки і 17 атак біля Сєвєрного, Первомайського і Невельського. Також триває стримування ворога в районах Мар'їнки і Новомихайлівки. Там відбито 3 атаки. На Запоріжжі тричі противник безуспішно намагався йти вперед західніше Вербового і біля Роботиного.
Пане Олександре, а ось ці цифри, які ви називаєте, вони свідчать про те, що інтенсивність збільшується.
В операційній зоні
Ворожих атак.
кількісно менше, але ворог почав, знову, скажімо, повторює свою тактику застосування великої кількості механізованих, скажімо, не колон, 2-3 в атаці, 4, інколи 5 одиниць техніки, але разом з піхотою зараз знову посилає вперед бронетехніку.
Хочу окремо запитати про ситуацію у Мар'їнці.
Мар'їнку.
Що можете сказати?
Наразі без змін.
Наразі без змін в районі Роботиного в Запорізькій області.
Там ворог продовжує спроби відбити раніше втрачені позиції. 2-3 атаки на день.
Хочу запитати окремо про здачу окупантів у полон. Скажіть, будь ласка, чи збільшилася кількість окупантів, які здаються? І якщо так, то це з яких підрозділів? Регулярних чи ось штормівці здаються більше?
Можна констатувати факт, що порівняно, наприклад, з попереднім тижнем значно збільшилося. В полон здалися понад 30 окупантів, тільки вчора близько 20 на різних напрямках. Розповідають про досить, скажімо, про апатію, досить нелюдське ставлення до них з боку командирів. Тобто вони розповідають, що нам якби все одно, ну як вони кажуть, все одно подихать, тому такі вибрали шанс вижити.
Зрозуміло. Дякую за інформацію. Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, був наживо в ефірі марафону. Говорили про ситуацію на різних ділянках фронту на Таврійському напрямку.